Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ось в яких умовах доводиться працювати головнокомандувачові Залужному. Знов Єрмак контролює його розмови із Салліваном і Міллі, пише Леся Поруцька-Сакович. Подарунок Залужному до дня народження. На закритій нараді він призначає від себе наглядачів у ЗСУ, Нацгвардію та новостворені підрозділи для контрнаступу. Виходить, що наглядачем для Залужного є сам Єрмак. Саме тому Салліван і Міллі у присутності Єрмака ведуть розмови про загальні речі, а важливі деталі обговорюють із Залужним особисто. Стаття на «Українській правді» спантеличує. Цитата. Офіс президента призначив бригадам майбутнього контрнаступу відповідальних кураторів із числа топ-чиновників та депутатів, які мають допомогти їм закрити всі потреби. Ідея призначення кураторів, як пише «Українська правда», належить особисто Зеленському. Тобто зараз, коли ось-ось має початися, коли, так би мовити, кожна кулька в кожному шарикопідшипнику має бути змащена і неодноразово, Єрмак кожній бригаді призначає кураторів природно з близьких до нього людей, аби вони допомагали з комплектацією. А це й тоді, коли комплектацію за ідеєю завершено, а вибухи на складах, про які ніхто не знав. Питаннями комплектації має займатися Міноборони на регулярній основі, якщо воно цього не робить. До речі, хто підбирав кандидатуру на пост міністра оборони, чи не той же Єрмак? Якщо Міністерство оборони в особі Резнікова цієї функції не подужує, то дівичок треба міняти, призначати іншого Резнікова, третього, десятого, але ні, вони тепер напередодні наступу підміняють Міністерство оборони своїми людьми. І дивіться, як цікаво питання ставиться. Якщо бригадам чогось бракує, це має знайти куратор. Байдуже як іде, але питання мають бути закриті. Просто німієш, коли читаєш такі перли. Питається, що ті куратори зможуть дістати постачати, чого не постачали американці з натовцями, яйця по 17 гривень чи боєприпаси вдвічі дорожчі за ринкову ціну. І далі просто фантастика. Багато чиновників і менеджерів точно знають, як правильно і швидко налаштувати ланцюжки постачання того, що потрібно бригадам тут і зараз. Ви ж розумієте, що дуже часто йдеться про політичні зв'язки всередині країни і за кордоном. Он воно що. Іноземна розвідка з цього зробить висновок, що Міністерство оборони України фактично не працює, не виконує своїх функцій, працює не система, не державна структура. Робота покладається на своїх людей із політичними зв'язками всередині країни та за кордоном. Що ж це за держава така, цього навіть писати не можна. Це ж антиукраїнська пропаганда. Це пахне Вагнергейтом 2.0. Єрмак посилає своїх людей у бригади, аби вони винюхували і доповіли йому До речі, чи ці люди мають допуск до секретної інформації, а там у бригадах наступу все секретне зараз. Що Єрмак далі з цією інформацією робитиме? Що зараз ворогові у Кремлі треба конче знати? Це чого саме не вистачає бригадам, знати їхні слабкі точки, по яких треба бити. Вагнергейт 2.0. Не дай Боже, ці люди туди таки поїдуть. Що ж, вчора Залужному виповнилося 50 років. Незважаючи на це, влада не дуже сильно поспішала вітати свого захисника і героя, проте той отримав свою нагороду від народу. Залужний бик за східним календарем. Залужний з дитинства знав українську мову краще, ніж російську. Українська мова для нього рідна. Залужний не навчався у радянських ВНЗ, навіть у училищі. Залужний навчався у школі на трієчки, але став відмінником у машинобудівному технікумі. А далі так, Одеське вище командне училище, диплом з відзнакою, Національна вища військова академія, золота медаль, Національний університет оборони імені Івана Черняховського як найкращий випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки, нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. Після всіх військових академій Залужний закінчив Острозький університет і став магістром з міжнародних відносин. Залужний взагалі не навчався на заході. Він чистий продукт української військової науки. Залужного було призначено головнокомандувачем після провальних випробувань, чи то безпілотників Байрактар, чи то протитанкових джавелінів. Він сам не знає, чому, незважаючи на невдачу, призначили головкомом саме його. До повномасштабного вторгнення Росії він був учасником бойових дій на Донбасі, а також обіймав керівні посади. У кабінеті Залужного стоять тренажери, так він відпочиває. Головнокомандувач пише вірші, але нікому їх не показує. Залужний добрий та товариський, зовсім не відповідає стереотипу солдафону. Але на західних генералів він також не схожий, він особливий, наш, український. Головнокомандувач проста людина, дружить з генералами та рядовими, відгукується на прохання, допомагає не для вигоди, а від душі. Кожен солдат для мене особистість. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний у січні отримав $1 мільйон у спадок від американця українського походження і віддав їх на потреби армії. У Генштабі підтвердили, що інформація відповідає дійсності. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.